Усім привіт! Розпочинаю сьогодні своє відео з того, що буду міняти постільну білизну. Я показувала вам у минулому відео, що купила в Ікеї дуже гарну постільну білизну і буду її замінювати. Я її вже попрала і попрасувала також праскою, щоб вона була рівненька. Не люблю прасувати, дуже сильно її там не старалася, так пройшлася трішки, щоб вона не була дуже пом'ята. А так не люблю взагалі постільну білизну прасувати. Тому застеляю нову постільну білизну, дуже вона мені подобається. Я обирала між декількома варіантами, і ця мені найбільше сподобалась по своїй якості. Вона була, звичайно, трішки дорожча, але вона того варта. Я люблю, коли постільна білизна така має бавовняний склад і щоб вона при цьому була м'якенька, а не така жорстка. Тому одіваю постільну білизну і буду застеляти ліжко. Взагалі, це відео в мене буде складатися з декількох днів, я все потрішки робила, дуже мало у нас зараз часу вільного, постійно стараємося десь піти щось повирішувати, якісь питання, поки чоловік вдома. Тому дуже мало часу є на зйомки. Та і виходить так, що я тут буду постійно в чомусь іншому одіта, тому що то в один день знімаю, то в інший день знімаю. Тут достала я вже нове одіяло, це що я вам говорила, до речі, воно таке спекотне виявилося, що, напевне, і взимку ми будемо ним користуватися. Можна спати повністю без нього, дуже зараз ще й спекотно на вулиці, висока температура. Хоч і часом проходять дощі, але воно нічого не допомагає, і все одно ця спека дуже жарить. І неможливо просто знаходитися. Це ще добре, що у нас не сонячні сторони. Ось якраз ось такий період року, коли дуже спекотно, то це дуже добре, що немає сонячної сторони. Хоч це не дуже допомагає, але тим не менш це дуже добре, що сонце не жарить у кімнату. Ось така постільна білизна, зараз вам покажу її ближче, як виглядає. Мені дуже вона сподобалася. Подобається так, що вона вся біла, а на білому фоні ось такі темно-сірі квіточки. Дуже гарні, мені здається, що дуже красиво виглядають. Ще хочу купити одну все-таки якусь таку яскравішу з квіточками, але потрібно десь в іншому місці пошукати, бо в Ікеї мені не подобається по якості той, що там є комплект з квіточками. Він такий більш жорсткий, 100% бавовна, але він такий більш жорсткий. Застелила вже ліжко, розставляю подушечки на свої місця І буду одівати чохли на стільці, я їх попрала. До речі, я їх цей раз не замочувала вже у відбілювачі, а просто засипала у пралку одразу і порошок, і відбілювач, і все дуже гарно відійшло, не потрібно було попередньо замочувати. А ось це я вам показую, організовувала вже без камери шафку, дуже класно, у мене тут помістилося якраз рівнесенько 5 ось цих папок, що я купувала в Ікеї. Дуже класно ось так діставати, спеціальний такий отвір, підписала їх всі, тепер знаю, що у мене де знаходиться. А на нижній полиці тут я поскладала наші всі настільні ігри, які у нас є, які ми граємо. Дуже тепер гарно і зручно все організовано. Ну, а ось тут ми з чоловіком вішаємо телевізор. Купували телевізор не в цих магазинах, що я вам показувала в попередніх відео, що ми ходили в Медіа Експерт. Ми були в Медіамаркет, також взнавали. Кругом, в принципі, ціна одинакова. Але я знайшла в інтернеті якийсь сайт побутової техніки, і там він був дешевше на 650 злотих, а це зовсім не маленька така різниця. Тому замовила через інтернет цей телевізор, що ми хотіли, 50 дюймів, нічого такого особливого, звичайний телевізор Samsung на 50 дюймів, тут є все YouTube, і також телебачення є, можна підключити, дивитися там. Ну, ми телебачення особливо так не дивимося, а це головне було, щоб можна було там грати PlayStation і дивитися YouTube, і інтернет, щоб якісь фільми можна було подивитися. Тут я вже перейшла у ванну кімнату, оскільки чоловік вдома, то буде ремонтувати умивальник, тому він розібрав все, сифон зняв, і я буду ось його протираю, гарно вимиваю там всерединці, де не можна було раніше дістатися. І навіть під час миття я включила воду, трішки налила, забула, що внизу там немає сифону, трішки вода полилася, сміялася тут сама з себе. Протираю також внизу і ось там із середини, тому що за цією ніжкою, звичайно, не часто протирається і заглядається туди, що там робиться. Вже коли все знялося, то добре все видно. І ось так тепер замість пластику, ось така у нас металева стоїть тут отвір цей. Гарно тепер все працює і все добре. Купила в магазині Lidl, здається, так, Lidl купила набір рушничків, 2 штуки. Розмір, здається, 50 на 90, так. 50 на 90, такі ніжно-сірі, світло-сірі, світліші, ніж на відео. Треба їх попрати, будемо користуватися. Також взяли ще килимок, теж у Lidl. Там була дуже класна ціна, 20 злотих за цей килимок.
Я розкладу вам, покажу, як він виглядає. Він з однієї сторони такий бежевий, білі, на ньому квіточки, розводи такі, а з другої сторони він білий і бежевий квіточки. Можна з двох сторін його використовувати, двосторонні такі, хочу його на кухні постелити замість ось цього такого салатового м'ятного килимка. Хочу замінити його. Він більший і мені подобається, він зроблений з такого, знаєте, як спеціально для терас і для кухонь, щоб мити можна було. Ось такий він. Я цей теж перу в машинці, але вирішила спробувати ось цей, як він буде мені. Тим більше він 20 злот коштував, це взагалі смішна ціна була. Здається, 90 на метр 50. Так, застелим покажу. Ну, а далі я хочу організувати ось цю шафку на кухні, де в мене стоять тарілки всі. Хочу забрати ось ці темно-сірі тарілки звідси, не користуватися ними. І, ну, це вони були ось в цій квартирі, коли ми заїхали. Інші, які мої, я всі залишу і хочу ще декілька докупити. Із таких, як в мене, я купувала десь, здається, в Камфленді, ось такі якісь блакитно-сірі, ось ці з люмінарівської колекції. Хочу їх докупити, то вже будемо ними тільки користуватися. Великі залишу, також глибокі. А наверх хочу на цю поличку поскладати ось ці всі такі прозорі, які в мене невеличкі тарілки. Я часто ними користуюся, але мені незручно, що вони в мене внизу стоять в цій великій салатниці. І за цього мені буває часто лінь просто діставати їх із салатниці, щоб салатницею користуватися. Тому вирішила купити ось цю поличку в Ікеї, я її вам показувала в минулому відео, що купувала. І хочу ось так організовую, виставляю туди всі ці такі поменші тарілочки, і заодно звільнилося місце ось тут на поличці для кружечок, і також буде в мене салатниця тепер пуста, буде легше її діставати. І також переорганізовую трішки шухляду із вилками, ложками. Ну як переорганізовую, я її просто протираю і поставлю сюди новий цей набір, який я купила. Ложки, вилки вам показувала в магазині Хомла. Він дуже мені подобається. Звідси інші забрала. Тут теж, в принципі, нові вилки були, але я їх купувала буквально там декілька місяців тому. Але вони в мене будуть таким запасним варіантом, коли прийде хтось, наприклад, в гості і нам не вистачатиме, то я їх буду використовувати. Ось тому протерла швиденько ось ці всі розділення ось тут і розставляю на місця ложечки, вилочки.
ножички, і також в мене є ікейські ножі, якими я постійно користуюся, вони мені подобаються, також ставлю їх сюди на місце. І мені здається, що дуже непогано вийшло. А ось тут я вже стрижу Мішельку, прийшов час, точніше час прийшов вже давно, але я ніяк не наважувалася, тому що це такий довгий процес, який займає дуже багато часу і тому потребує багато зусиль. Звичайно, можна завести її до грумера, щоб її постригли, можна сказати, професійні люди, але це так влітає на маленьку копійку, це не дешево коштує, тому я її стрижу постійно сама, і я вже нібито навчилася це робити, нічого такого важкого, але 2 години потрібно витратити на те, щоб повністю її гарно кругом повистригати. Я нічого такого внизу не роблю, я її повністю стрижу під одну насадку зверху і ножки, все, не залишаю нічого, і тим більше зараз така спека, їй такий кайф, коли її постригла. Лише залишаю їй на голові таку форму лева, можна сказати, і хвостика залишаю її. Вушка вистригаю, все роблю, я колись подивилась відео в інтернеті, як це роблять, і, в принципі, справляюся з цією задачею. Мішель у мене дуже слухняна така дівчинка, вона завжди так гарно слухається, собі лежить тихенько, я її стрижу, нема проблем з нею взагалі, вона дуже в мене слухняна. Як не повернеш, як не посадиш, так і вона буде сидіти. <laughs> Навіть я її на спинку перевертаю, животика стрижу, поцілувала її, щоб їй було <laughs> не так образливо, що я її стрижу. Проте вже коли закінчую цей процес, я її потім знову, я її мию перед тим, як стригти, і потім знову мию після того, як постригла. То вона вже така довольна, вже і так добре, тому що коли зараз така спека, їй дійсно дуже спекотно під цією шубкою, під косками. Ось вона у нас такий гарний колір має, сіро-золотистий, і особливо, коли вона пострижеться і вийдемо на сонечко, то так виблискує гарно в неї коски її, тому що в неї не шерсть, в неї коси, у йорків в них не така шерсть, як у всіх собак. Це нам дуже подобається, ви часто мене запитуєте, чи легко за ними дивитися, як вони взагалі в догляді. В принципі, ну, мені не важко дивитися за ними, раз у тиждень її потрібно покупати. Ну, так ми собі рішаємо, що так її купаємо. Ну, їх можна купати раз у тиждень, тому ми так її і робимо. І плюс головне оце от всі постійно стригти, тоді легше, звичайно, менше сушити, можна сказати, після того, як її покупати.
Мені не важко доглядати, тому що ми її не купували для того, щоб готувати її на виставки. Ми її купували для себе, це як член сім'ї наш. Я дуже не люблю, якщо чесно, коли дресирують собак. Знаю, що є породи, які потребують цього, тому що потрібно виробляти характер, щоб були собаки послушні. Але в мене Мішелька і так дуже слухняна, не треба її дресирувати, вона дуже розумна дівчинка, все розуміє, вона як людина. Мені здається, що вона все чує, все розуміє, що їй не скажеш. Ми дуже часто з нею сміємося, наскільки вона все розуміє і робить, що їй скажеш. Тому, хто думає, чи потрібно купувати йорків чи ні, то, звичайно, я б рекомендувала, тому що за ними, по-перше, не важко доглядати, по-друге, особливо, якщо ще ви будете відводити, щоб їх хтось стриг, а не самим вдома. А по-друге, вони класні тим, що у них немає шерсті, а лише коски, тому ви не знайдете вдома ні одного волоска її. Ось така красуня в мене вийшла після того, як я її помила, трішки підсушила. Така наша гарна слухняна дівчинка. Ну а далі я прийшла приготувати вечерю. У мене була рибка червона, це, здається, лосось. Просто його трішки посолила не сильно і далі приправила приправками ті, що я змішувала сама. Там вже є сіль, тому я солі багато не додавала. Посипаю цими приправками універсальними, трішки ось так розтираю рукою. Наношу олію небагато на сковороду і ось так розрізаю її, щоб вона помістилася, ця рибка, на сковороду. Буду швиденько обсмажувати її з двох сторін на великому вогні, щоб рибка дуже швидко готується, щоб вона ось так прихватилася з двох сторін. І далі заливаю її вершками. Дуже люблю рибу у вершковому соусі, дуже мені так смакує і всім нам. І поки вона ось там в вершках тушкується, я подрібнила вже петрушечку і буду додавати сюди до рибки. Дуже так смачно буде. І далі, поки в мене рибка вже приготувалася, десь хвилин ще 5 потушкувалася, я відставила в сторону і відправила на сковороду смажити картопельку. Любимо смажену картопельку, часто її не готую, так зрідка можна. І тим часом, поки в мене картопля смажиться, я готую ще салатик. У мене така італійська капуста, я її подрібнила, також порізала до неї огірочки.
Подрібнюю помідорки, завжди беремо ось такі маленькі римські, і поливаю, заправляю олійкою нерафінованою, я люблю в салатах нерафіновану саме олійку, поливаю їх і солю, звичайно, перчу, і перемішую, ось такий салатик готовий. Тим часом картопелька підсмажилась, я її ще досолюю до смаку і додаю трішки часничку, видавлюю, дуже смакує нам так з часничком картопелька. Тому видавила чесничок і перемішую все гарненько, і ось вечеря у нас готова. Вирішила включити гірлянди, які в мене ось тут на еркері висять, тому що це вже вечір був, в принципі, сутеніло, на відео так не видно, що було вже темно, але насправді було темніше. І так захотілося якоїсь такої атмосфери додати, тому включила гірлянди, додала до рибки ще лимончика, тому що любимо видавлювати, коли їмо лимончик. І ось така смачна вечеря у нас вийшла. Мої орхідейки стоять на столі, цвітуть вже так довго, радують око. Дякую всім, що додивилися це відео до кінця. Усім па-па!